Всім добрий день. тринадцяте вересня. Це зізіфус той, що я знімав раніше, дикий сіянець. А такий непоганий. Розмір почав набирати і колір. Смаку вже пробувала, гарнючий. І невеликий саджанець, всього лиш десь тридцять п'ять сантиметрів. Але непогана врожайність. Такий смачний. Вже дуже ранній виходить і смачний. Так що ось такі тут ще знизу ще, зверху тут ж зелені є. Ну, врожайність непогана і розмір теж. Так що будемо залишати його тут. Пусть росте тут, е, рядом є маленькі. Ці пересадимо. Тут ще поруч є ось такий. Ну, це ще пізніше буде. Напевно, він ще не бере розмір. Ну, теж гарний. Напевно, його пересажу туди до коктебелю, щоб він опиляв його. Подивимось з набором деревини, як він буде показувати себе. Ну, поки теж непогано тут у нього є. Гарно зав'язав теж. Ну, цей добре-добре зав'язав. Так що такий результат по сіянцям зізіфусу. Всім гарного дня, мирного неба.